Тарасе, вітаю тебе. Ну, надемоційний матч. Ти, можна сказати, що герой поєдинку. На останній хвилині заробив пенальті, сам його реалізував. От зараз перші твої емоції після гри.
Та, ну, чесно, дуже радий забити, тому що була мікротравма, яка мене там чуть турбувала 2 неділі, тому трохи виходив там з обезболюючими, але дякую Богу, що так вийшло, що заробив пенальті, забив, приніс команді нічю, то це добре, думаю, дуже класні емоції.
Ну, от скажи, останні хвилини було видно, що ви поспішаєте, дуже поспішаєте, хочете забити, однак важко було, тому що все-таки кількісно ви грали у меншості. От такі були в той момент емоції, коли ти розумів, що це пенальті, і так само велика відповідальність, що було всередині.
Та, трошки переживав, але ну, то таке, треба впевнено підходити до таких моментів, тому що ну, далі буде ще вищий рівень, ще сильніші суперники, і там буде ще складніше, і ще більш будеш переживати в такі епізоди, тому якби трохи спробував себе так зібрати і хладнокровно реалізувати, але там голкіпер трошки навіть, да, але добре, що залетіло. То нормально.
Скажи, ось те, що ти вийшов у другому таймі, це саме пов'язано, я так розумію, з тим, що у тебе була оця мікротравма?
Так, тому що я не тренувався неділю перед цим, ну, цю неділю я тренувався, але за неділю до цього, перед грою з Колосом товариською, я взагалі не тренувався, і тільки от в понеділок приступив до тренувань, тому так, якби це було так задумано спочатку, що я вийду там хвилин на 30.
В сьогоднішньому поєдинку ти відчув вже, що ось повертається нарешті ця друга частина чемпіонату, і ось цей футбольний, ну все-таки офіційні ігри — це інше. І ти відчув сьогодні, що дійсно ось нарешті це все повертається?
Так, звичайно, це зовсім другий дух, дуже хочеться там забивати, приносити перемоги. В товариських іграх, як би ти цього не хотів, але якось ну, не виходить наскільки бути зарядженим. Тому якби тут так, тут ти зразу виходиш, знаєш, що тобі треба забивати, приносити результат, вигравати, і зразу якби зовсім друга гра.
Тарасе, я тебе вітаю і бажаю успіху.